Доброго вечора, друзі! Так ми з Сашою повечеряли і до лісу, тому вітаємо вас у лісах Київщини. Сьогодні вирішили прогулятися, подивимося, що, можливо, й наросло, бо на вихідних такий в нас гарний був улов. Тому ми чаюємо, хто з вас там п'є чай, чи може вечеряє, чи снідає, чи обідає. Всім смачного. І запрошуємо вас з нами прогулятися. Вам приємного перегляду, а нам гарного тихого вечірнього полювання. Все, що знайдемо, покажемо. Тому по тортику з чаєм та й до лісу далі гуляти. М-м-м. Смачно в лісі. Так я вийшла на край ліса, а тут така ціла полянка ромашок. До таких гарних. Такий вечірній щебіт стоїть. Такі велетенські берези. Так ходимо. Як вітер розгулявся. Яке небо блакитне, блакитне. Релакс вечір. Атмосфера лісу. В такій красі живемо. Так я помилувалася, зайшла знову до лісу. Дивіться, яка тут гарна сидить бабка. Така вже велика. Я вже таку велику й брати не буду. Але що так вона мене гарно, привітно зустріла. Ось в такому лісі гуляємо сьогодні. Трапився на моєму шляху ось такий підберезовичок. Бачите, як літо, шапочка гарна, така світла, а ніжка вже тоненька. А так як холодніше, то ніжки он які товсті. Але заберу, такі файні. Друзі, зустріла я який такий дивний гриб. Я так і не знаю. Такі знизу, бачите, які це, яка, мабуть, поганка. І так їх багато. Ось тут такі. І далі, так, бачите, видніється. Такий він спочатку наче білий, як молодий, а такий тоді стає коричневатий. Так він знизу такий. Ну, цікавий. Ніколи не зустрічала. Тут так уже і сосни пішли в нас.
По дорозі зустріла таку гарну молоду бабку. Цю заберу. Така, бачите, яка? Білесенька, така світлесенька. Чудова. Іде до кошика. Побачила я таку гарну сироїжечку. А тут, а так дивлюся, ще такі гарні кучки, то будемо розкопувати. Так, цю же черв'ячки з'їли, не годиться. О, а ця гарна така. Ого, яка тверда. Молодесенька. Ну, дивіться, яка чистесенька. Клас. А ця зараз подивимося. О, о, дивіться, яка товстонога. Ух ти, яка чудова. Так, ану дивимось, бачите, чистесенька. Такі гарні сироїжки. Ми беремо, бо ми любимо, всі кольори сироїжок збираємо. Так, а тут? А тут ні, тут гілочка. Так я вже в такі маленькі сосни зайшла. Гарно так, пташки співають, і комарики гарно дзищать. Друзі, так мені трапився ось такий грибочок. Це поганка, але далі. Далі дивіться, які. О, клас! Це ж справжні, наче. Справжні. Гарнюні такі. О, клас! А я вже й не посподівалася, кажу Саші. Так уже вечір щось їх і немає. А далі що? А далі? Та тут хтось і ходив. Дивіться, який гарний, файний. А хто це? А воно що? А, це не справжній. Це такі в нас заячі якісь, чи що то за гриб. Цього брати і не буду. Ну то радісно, добре. От тобі перший білий. Ходим далі. Як щебече. А я зустріла молодого. Такого гарного підберезовика, ще й так біля гіллі березової лежить. Такий молоденький чекав. Бачите, який гарний. Добре, такі в кошику трошечки більше є у нас грибочків. А ти що? А ти лисички знайшов? Ой, клас, які гарні. Ого, так які великі. Клас! Ну до кошика йдуть. Так ми, ви знаєте, проходимось, проходимось. Та й я потрошку грибочків.
Ох, як гарно щебече. Бачите, який на мене дивиться? Такий, знаєте, аж вивернувся, так чекав усіх. Хто ж мене забере на такому видному місці? Та ніхто й не забрав. Такий, він і не такий, щоб старий, але на дощика гарно виріс. Ну, лишайся, буде грибничка нам тута. Та будемо збирати грибочки і радуватись і тихому полюванню, і такому гарному часу, проведеному на природі. Це неймовірне перезавантаження. Зустріла таку молоду, а то старі-старі, та так старих багато бабок у нас. Ану, цю подивлюсь. Ану, ану, яка ти? Ну, така червива. Лишу. Хай черв'ячки далі доїдають. А ми ходимо, вітерець так гарно дує, то й комарі не дуже кусаються. Гарно так гуляти. І сонечко ще високо. Подивіться, які молодесенькі, поманив так мене гарний. Я так думала, мо то вже й гриб, така шапка темна. А ну, ого, які ти товстоногі, да які світлесенькі. Порадував так мене. А поряд, дивіться, яка чудова сироїжка, будемо дивитися, гарна чи черв'як з'їв. А ну, будемо щас тебе дивитися. Чудова! Чудова! Ого, яка знахідка! Ой, далі ще бачу, а що це таке тут? Ану, а це старенька сироїжка. Цю вже з'їли. А ну що далі? А, старий такий підберезовик. А тут, а тут, що це ти впав чи що? А, тебе хто зрізав. Старенькі. То я думаю, що люди ходили, бачите, позрізали. Шапочки покидали старих грибів. То треба прикопувати, хай грибничка розводиться. Як гарно сонечко проблискує через деревцята. Так я вже зайшла в такі берізки. Тут так в траві побачила я здаля шапочку. Хочу так подивитись. А ні. Бачите, старенькі. Лишу тебе, прикопаю, розводься, розмножуйся, бо Оксана любить по гриби ходити, а тут, а тут просто листочки. Так, а тут, а що, почекайте, щось бачу здаля. А ну, що у нас? Де це я бачила? Вже загубила. А, ось, ось. Ой, да це наче краснючок такий червоноголовець. То тут ще якісь. А це що? Що ви тако? Ану, ану, йди сюди.
Що це таке? Ой, да ще який файний! Саша, я знайшла червоноголовця, давно тут їх не бачила. Гарний. Дощі йдуть, гриби ростуть. О, клас! Так, до кошика. Ще піду туди, пройдуся до тих кущів вологко. Можливо, й там що молоденьке мене чекає. Так замилувалася квіточкою, а тут дивіться, який гудзичок гарненький. Яка чудова сироїжечка така. Бачите? О, клас, манюня така, та така тверденька. Зростала біля ось таких чудових квітів. Дуже люблю квіти, а ці такі лісові, польові квіти, надзвичайно різної форми, різного забарвлення. Така, бачите, яка блакитна пляма в лісі. Гарно так, милуюся. Милуюся, не тільки гриби дивлюся, й милуюся, бо дуже гарно. Бачите, які ліси, яка дорога гарна лісова. Так, ще й ворона, що зі мною сперечається. Гарно. Так берізка така лежить, зустріла, а тут така одна аж потрухла. І на ній оце так багато таких грибів. Наші які пеньки такі, мов, який сорт, не знаю. Я й не знаю цих грибів, але так зупинилась помилуватися. А далі рухаюсь до соснового лісу. Зайшла на таку полянку молодих сосен. Такі вони тут, бачите, які чудові. Ароматно. Біля сосни так ну дуже ароматно. Дихаєм, дихаєм на повні груди. А далі такі великі сосни. Бачу, Саша там уже аж далеко ходить. Піду його наздоганяти, бо я так більш зупиняюсь помилуватися. Саша все шукає, шукає грибочки. Дивіться, яка родинка мені зустрілася. Ой, а далі он ще й манюня. А ну зараз з цієї манюнеї почнемо. Яка ти файна? Ні, черв'ячок тебе з'їв. А ці зараз подивимося. Такі в нас якось влітку вони такі різнокольорові є. Зараз будемо дивитися. Ця не гоже. Ти не гоже. А ну, та що таке родинка, яка всю тебе черв'ячки з'їли? З'їли. А ну, цю подивимося. Може, хоч ти нормальна. Теж червива. А я вже так майже дійшла до соснового лісу, тому підемо в ті гарні такі сосни, в такі велетні.
Так побачила я кучку, а тут така чудова сироїжка. І в сосновому лісі також такі гарні сироїжки. Бо так щось не дуже багато підберезовиків, то ми перейшли ось такий ліс, по таких полосах гуляємо. Сосновий ліс у нас так більш смугами висаджений. Так крок ступнула, а тут в шишках гляньте, яка красунька сидить. Подивимось, яка файна чи не дуже. А ну, ніжка така гарна, міцна. Е, ні. Черв'ячки попрацювали. Посадимо тебе назад. І підемо ось у ту таку красу. Так, бачите, дивиться? Ще таку одну зустріла. Сироїжку. Так уже в кошику більша є. Так, ну ця наче чудова, а ну. О, ця добра, цю заберу. А що це ще ось бачу? Так в маленьких соснах ховається. О, молоденька. А ну, подивимось тебе. Також добра. О, все, ця йде до кошика. Бачите, файненька. Супер. Гарний вечір. Так і хожу у цих маленьких соснах. Знов така горбинка. О, <laughs> сироїжковий якийсь вечір. А ну цю? Ні, цю не буду брати. Ця така червива. А оце, а ну цю. О, а тут гарнюня. Товстий праничок. Отакий чудовий. Ідеш до кошика. Така гарна. Так у цих малих соснах треба походити. А ну ще, воно ще бачу кучки. Бачите? Аж здаля їх так видно гарні. То гриби б такі росли, як ці сироїжки так групами. Бачите? Розгортаємо, а тут о, сироїжка. Така товста, але, мабуть, уже з'їли. З'їли, лишайся. А тут і тебе з'їли. А далі, а далі і тебе, мабуть, з'їли. А ну. Ні, а ця нічого, ця хороша. Заберу. Ну, такі молоді сосни порадували. Ну, цю чудову не могла вам не показати. Просто подивіться, яка гарна. А ну. О! Ось така чудовенька сироїжечка. Вже таких досталь, мабуть, і брати більше не буду.
А далі так гарно. Друзі, я так пищала, так кричала, що Сашко злякався. Каже, йди бігом, будемо показувати, що я знайшла. Уже так хотіли і виходить, вирішили понад дорогою пройти, бо так боровички в нас люблять рости. Подивіться! Ха, клас! Які ти гарнющі! Так десь під голей. Ой, ніхто тебе й не бачив. А що? А, а ну зараз подивлю. Гарний, але наче ніжка мені. А, черв'ячок попрацював. Але нічого, шапочка така тверда. Ніжку тут прикопаю. Шапочка тверда, то заберемо, посушимо. Сушечка є, будемо сушити. Але так я ще тут оглянулася, а тут, а тут за кущом, тут уже такий молодший сидить. Файний. Ого! А ну, тебе провірю. Ой, Саша, вони щось тут й трухлі наче. Бачить цей. Ну, дивіться, ніжка це таке, а шапочка гарна, тож будемо сушити. Ну, то й добре, йдемо далі та й будемо вже виходити. Понад дорогою треба ще пройтись. На сушку те, що треба. Хочу вам показати такі гарні молоді шишки. Дуже в сосні ароматно. І тут така ціла полянка краси. Такі гарні рожеві квіти. А далі так малинник гарний такий. Так ми й ходимо по краю. Піду вже Сашу шукати, бо трохи розділилися. Та треба вже виходити додому. Такі файні гриби треба сушити. Так не можу не милуватися. І вам хочу показати, яка тут краса, блакитні. А ці ось такі жовтесенькі. Гарні такі квіти. О, а Саша мене сам знайшов. Що несеш? О, сироїжки, клас!
Різнокольорові.
Так багато, да.
Бум.
<laughs> Клас! Ти що, гриба знайшов?
Да, одненько.
Ух ти, який гарний боровичок!
Там
То ще треба їхати додому, бо ще все посушити. Ой, клас! А це ми замилувалися. Оце красені, я розумію. Чудовий такий, чекав нас. Гарний вечір.
гарні квітки.
Дуже гарні, я теж милуюся. Ой, друзі, зараз покажемо вам кошика. Нас так уже побільшало грибів. Ой, друзі, знову ми прийшли до столика. Такий гарний у нас вечір вийшов. По березині пройшли, а далі в сосновий ліс. Такий гарний крос намотали, так сказати, перед сном. Але й порадувало. Такі, звичайно, перерощі гриби.
То ясно, що вже так е, жарити їх не будемо, смажити, але посушимо. Такі, бачите, які файні. То й такі в нас вийшло на сушку три. Так, а тут ще в нас вийшло і посмажити буде, що лисички гарненькі, підберезовики гарні. Ну ці красені порадували добре. Тож ми додому, бо ще є кусок роботи відварити, ці положити в сушку. А вам щиро дякуємо, що ви з нами прогулялися, помилувалися красою нашого лісу. До нових зустрічей, друзі! На вихідних знову до лісу підемо. Бо так в буденний день близенько ходимо, а на вихідних у високий ліс, по білі гриби. До побачення! Тихої ночі, шановні українці нам! Які ароматні. Будуть пахнуть в сушці на, на все. Ну так небагато ми знайшли грибочків, друзі, а так чотири секції в мене є. Тож будемо сушити і смакувати. Покажу вам нашу сушку. О, так гарно зараз закрию. У нас звичайна український виробник. Так, а ну поправ, як там мені його треба правильно, щоб не впало. О. Грибочки сушимо при температурі шістдесят градусів. Ось так включаємо і працює. Хочу вам показати, як сушить. У нас ось тут вже є сушені такі грибочки. Бачите, я так тоненько ріжу і гарно сушиться. Всім смачного! Любимо сушені гриби!